Привіт! Сьогодні ми розбираємося в одній з найважливіших тем психології – теорії прив'язаності. Можна сказати, що це така собі фундаментальна операційна система, яка керує нашими стосунками.
Ну що ж, давайте почнемо з питання, яке, мабуть, знайоме багатьом. Чому так відбувається, що одні ті самі сценарії у стосунках повторюються знову і знову? Здається, що відповідь криється в нашому найранішому досвіді, у тому, що психологи і називають прив'язаністю.
Так що ж це таке, ця прив'язаність? Насправді це набагато більше, ніж просто почуття. Це, по суті, еволюційний механізм для виживання. Психолог Джон Боулбі першим зрозумів, що наш зв'язок з батьками чи опікунами в дитинстві стає таким собі проєктом для всіх наших майбутніх стосунків.
І от саме цей проект, або, як кажуть психологи, внутрішня робоча модель, визначає, чого ми очікуємо від партнерів і як реагуємо на стрес. Давайте поглянемо, як саме він влаштований. У кожного такого проєкту є дві головні функції. Перша – надійна база. Це таке відчуття, що є хтось, на кого можна спертися, і це дає нам сміливість іти у світ, ризикувати, розвиватися. А друга – безпечна гавань. Це місце, куди завжди можна повернутися за розрадою, коли щось іде не так. І саме баланс між цими двома функціями і створює здорові стосунки.
А тепер найцікавіше. Виявляється, цей проєкт стосунків існує в чотирьох основних версіях або стилях, і вони формуються залежно від того, наскільки послідовно та чуйно наші перші опікуни виконували оці ролі надійної бази та безпечної гавані.
Почнемо, так би мовити, з ідеального варіанту – надійного типу. Його власники керуються глибоким внутрішнім переконанням, що близькість – це безпечно, а бути незалежним – це абсолютно нормально.
Люди з надійним типом прив'язаності, вони ніби знайшли золоту середину. Вони вміють бути близькими, не розчиняючись у партнері, і бути самостійними, не відштовхуючи інших. Вони вірять, що їхні потреби важливі і, як правило, будують стабільні стосунки, що приносять задоволення.
А ось тут стає справді цікаво. Подивіться, два найпоширеніші ненадійні стилі – це, по суті, дві дзеркальні стратегії, як впоратися з тривогою у стосунках. Одна – це прагнення максимально наблизитися, а інша – максимально віддалитися.
У людей із тривожним типом увесь проект побудований на страху, що їх покинуть. І це змушує їх постійно шукати підтвердження, що їх люблять і не залишать. Стратегія гіперактивації означає, що їхня система прив'язаності працює ніби на максималках 24 на 7, а це призводить до сильної емоційної залежності та виснаження.
А от проект уникаючого типу – це повна протилежність. Тут головна цінність – незалежність понад усе. Ці люди навчилися деактивувати свою потребу в близькості, щоб уникнути болю і розчарування. Вони часто здаються дуже самодостатніми, але за цією стіною ховається страх довіритися комусь і стати вразливим.
Це, мабуть, найскладніший проєкт. Він формується, коли опікун є одночасно і джерелом комфорту, і джерелом страху. Тільки уявіть, дитина потрапляє в біологічний парадокс – бігти до людини, яка має захищати, чи тікати від неї. Цей внутрішній конфлікт призводить до дуже хаотичної поведінки та глибоких труднощів з емоціями у дорослому житті.
Добре, але як же цей код записується в нас? Давайте зазирнемо у вихідний код, який закладається під час наших найперших взаємодій.
Шлях до надійності насправді дуже простий і логічний. Коли опікун чуйно реагує на сигнали дитини, вчасно, доречно і з теплом, дитина засвоює фундаментальний урок. Мої потреби важливі, і світ – це безпечне місце.
І, відповідно, навпаки, різні патерни піклування записують різні ненадійні коди. Непослідовність породжує тривогу, постійне відсторонення вчить уникати близькості, а страх створює внутрішній хаос. І ці ранні уроки формують наші очікування від стосунків на довгі роки вперед.
Але цей проект, він же впливає не тільки на кохання чи дружбу. Його наслідки набагато глибші і стосуються нашого загального психічного здоров'я.
І от цифри говорять самі за себе. Подивіться, якщо серед усіх людей загалом десь 40% мають ненадійний тип прив'язаності, то серед тих, хто звертається по психологічну допомогу, ця цифра злітає аж до 80%. Це ж удвічі більше. Тобто справа не просто в тому, що ненадійний тип – це погано. Різні типи створюють схильність до абсолютно різних психологічних викликів. Наприклад, тривожний тип часто пов'язують із депресією та тривожністю, а дезорганізований – із більш складними станами, як от межовий розлад особистості.
І тут ми підходимо до, мабуть, головного питання. Чи приречені ми жити з тим проєктом, який нам дістався від самого дитинства?
Чи можна змінити те, що було закладено так давно і так глибоко?
Коротка відповідь – ні. І це, мабуть, найнатхненніша частина нашої розмови. Хоча наш проект має величезний вплив, він не є вироком. Наш мозок пластичний, і нові стосунки буквально здатні створювати нові нейронні зв'язки.
І це не просто гарні слова. Подивіться на цю цифру – 0,28. Що це означає? Уявіть шкалу від 0 до 1. 1 – це щось абсолютно незмінне, вилите в граніті. 0 – повний хаос. А 0,28 показує, що хоч певна стабільність є, простір для змін просто колосальний.
Цей процес змін називають набутою надійністю, і він починається з усвідомлення своїх власних патернів. Потім іде так званий коригуючий досвід. Це коли ми будуємо стосунки з людиною, яка дає нам те, чого бракувало в дитинстві – безпеку, довіру, прийняття. Ну і, звісно, терапія може значно прискорити цей процес.
І ось ця цитата чудово підсумовує цю ідею. Ключова думка в тому, що навіть невеликі моменти безпеки та зв'язку можуть запустити справжню ланцюгову реакцію позитивних змін. Кожен досвід, де нас чують і розуміють, допомагає переписати старий код.
Виходить, що наш проєкт прив'язаності – це не вирок, це скоріше наш початковий креслярський набір. І розуміння, які саме інструменти ми маємо, дає нам силу вирішувати, що саме ми хочемо з ними збудувати. Дякую за увагу!